Те, на що можуть не зважати, проте залишається важливим. Погода. Майже всі метеостанції Запорізького обласного гідрометцентру зараз опинилися на тимчасово окупованих територіях або в зоні бойових дій.
Великий ряд метеорологічних спостережень, який налічував там десятки років, сотні років, наприклад, як у Бердянську, більше ніж сто років, на сьогоднішній день перерваний, на жаль. Але ми працюємо. Працюють наші робітники, які не виїхали з кожного населеного пункту, де розташовані наші метеостанції. Нам щодня, кожні три години надходить інформація про радіаційний стан на території нашої області і міста.
Наразі радіаційний фон в нормі та не перевищує природних показників. За першу добу серпня у Запоріжжі випало сорок п'ять міліметрів опадів. Це сто двадцять відсотків від місячної норми. До кінця робочого тижня очікуються нестабільні погодні умови, але потужних злив синоптики вже не прогнозують.
Вже буде панувати зона високого тиску, антициклон, і це зумовить переважно суху та спекотну погоду. З температурними показниками в день тридцять два тридцять чотири максимальна температура. І, на жаль, вночі ми очікуємо так, назв, так названі тропічні ночі. Це коли стовпчик термометра не опускається нижче відмітки двадцять градусів. Тобто треба бути готовими до виснажливої спеки, яка дуже важко переноситься в умовах міста.
Протягом серпня прогнозуються теплі погодні умови. Температура буде вищою від норми на один-два градуси. Літо триває.